Всім добрий ранок! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Зараз ось ми повернулися з дітьми з школи. Було заняття з англійської мови у сина. Він ходить на гурток. Я вчора з вечора, знаєте, так очікувала, що буде тривога, доклала, точніше, в тривожний рюкзак водичку і перекус, і таблетки собі, бо я хвилююсь і мені треба заспокійливе, щось таке від тиску, можливо. Це все я доклала в сумочку, поклала ще турнікети нові, які я купувала. Думаю, що машину закину на всякий випадок, хай краще ніколи не знадобиться. Ось, перекуси поклала, що ще подивилася, що ще доклала, вже забула, що? Воду. Ось, і, лягли спати. І, слава Богу, була ніч спокійна, хоча я вже, знаєте, так з очікуванням, що щось буде, бо пишуть там, щось там, можливо, злетить. Прокидалась самостійно, <laughs> без оголошення тривоги, і перевіряла канали, чат-канали. Ось таке. У мене життя, знаєте, таке дуже залежне від цих подій. Я не можу там тотально забутись, розслабитись. Я завжди якби... Ну, для мене ось ця інформація про обстріли, про те, що війна, вона дуже сильно на мені відбивається, і я ні на хвилину не упускаю це з виду, постійно в новинах читаю їх. Заварила кавуську 25 coffeeroasters. Смакота ще та, чесно, не хочеться ніякі навіть солодощі, тому що настільки смачна кава. Ну, звичайно, я люблю капучинку, тому <laughs> з молочком, але я робила собі еспресо. Надзвичайно смачний смак. Так, вже Орест прокинувся, бо не довклала. Все, дитину <laughs> підняла заново, тому що вкладала, а він не вклався. Я його залишила в ліжечку, інколи це спрацьовує, і він засинає далі собі, але цей раз не спрацювало. Щось у нього сьогодні з режимом. Прохолодна, до речі, погода, прекрасний момент поспати, бо в жарку погоду діти погано сплять. Але щось не хоче цей чудік, так що зараз я йому дам водичку, хай п'є. Хоча він теж полюбляє молоко, але дам водичку. І, можливо, через півгодини повкладаю.
Сьогодні на сніданок у нас була вівсяна каша, трішки на молоці, трішки на воді і багато різних ягід, фруктів. Дітям така каша подобається, ще собі і старшим даю ложечку меду. Але, в принципі, і без меду, з молоком, особливо безлактозним, досить солодко, тому що багато фруктів і безлактозне воно саме по собі солоденьке. Ще кавуську і починаємо наш день. У нас сьогодні багато роботи. І спершу ми пішли на англійську мову в школі, ми займаємось вчителем, син. Ну а далі повернулись на обід.
Готувала я рибний супчик з сирком. Такий він вийшов легенький, смачненький. Перший раз у нас в сільпо купила рибні хребти, рибна голова, ну так, знаєте, на бульйон, щоб було. І там, до речі, так багато було самого м'яска риби, просто дуже багато. Ціна, от не пам'ятаю, по-моєму, по 120 гривень за кілограм. Такий вийшов наваристий супчик, він ще з плавленим сиром і в кінці додала зелень. Ну, дуже смачний, апетитний. Тож залюбки будемо куштувати. Єдине, що не кожен полюбляє окремо відварювати хребет або голову і потім відділяти м'ясо, але вже як є. А на вечерю я робила курячі котлети. Мене питали, як я їх готую, чи додаю фарш. Так, додаю, чи додаю хліб до фаршу. Додаю, але в мене не завжди є батон, тому інколи обходжусь без цього, додаю тільки молочко, яйце і на тому все. Іноді, звичайно ж, додаю і батон. Такі вони апетитні вийшли, дуже смачно.
Друзі, докупили ми ще одну додаткову батарею до нашого EcoFlow Delta. Delta 2, перепрошую. Це додаткова батарея, ось цей верхній пристрій. Я залишу посилання, де я його купувала, там в середині липня була найнижча ціна, але зараз є ще нижча. З мінусів те, що саме цей пристрій розроблений для Євросоюзу. І на українському сайті EcoFlow Ukraine його серійний номер не верифікований. Але він працює на сайті європейського EcoFlow, тобто там буде розповсюджуватись гарантія. Ну, але, сподіваюсь, не знадобиться. Я зараз підзарядила цю верхню батарею і, ну, пробую, як воно там користуватися. Ось така, сподіваюсь, не знадобиться покупка, але треба бути готовим, бо ціни якісь шалені, і коли були відключення, то взагалі в Україні майже нічого не було. І я замовила з очікуванням, очікувала десь 3 тижні. Ось. Ну і ось нарешті прийшло. А це основний Delta 2. Це від нього коробка. Ось, ну, я його купувала ще минулої весни з думкою про зиму. Ну, минула зима була більш-менш невідомо, яка буде ця, тому ми вирішили збільшити потужність, бо якщо підключати котел, то цього EcoFlow вистачить десь на години 3, а разом, ну, можливо, на більше годин. Але я ще не знаю, бо я ніколи не включала до EcoFlow. Стосовно цього всього підключення, ми коли робили тут ремонт, то вже передбачали, що будемо підключати резервне живлення від EcoFlow, і у нас є розведення електрики, для цього передбачене, тому я лише докупила один ось такий провід зі спеціальним січенням.
Тут ось спеціальне якесь січення йде. Не знаю, яке, ну, слово мені порадив електрик. 2,5 чи що, 3 на 2,5. Ось. І він потрібно для того, щоб до розетки підключити, від якої до щитка йде вся, ну, там розводка, яка буде стосуватися підключення до мережі вже від EcoFlow. Ось. А все решта то вже було в наборі. Ось цей провід був в наборі додаткової батареї, а від зарядки був ось тут. Друзі, це другий день в житті я <laughs> взяла щось типу клавіш до рук. У нас ніколи не було синтезатора, ні піаніно. Можливо, я в когось вдома один раз бачила.
Але я словом знайшла таку легесеньку мелодію, там така проста історія, і мені так сподобалося. Знаєте, що сподобалося? Що дуже-дуже класно відключає мозок. Я взагалі... Це перша історія за дуже довгий період, коли я відключаюсь. Навіть книгу я читаю, я все рівно про щось своє можу паралельно думати. Знаєте, як от історія про Юлія Цезаря, що він може кілька справ робити одночасно, це щось типу того. Я можу думати про своє і одночасно читати вдумливу книгу. Це я також і сплю так з думками якимись, в мене постійно якийсь мозковий процес. А тут, я думаю, суто за ноти і пальці мої, це так розслабило. Боже, я ще такого відпочинку не отримувала, мабуть, ну, з років 2 <laughs> точно. Прям класно. Я не знаю, наскільки вистачить мене займатися цим, бо ну, я ж не маю музичної освіти, і у мене є слух, але я така, знаєте, трохи груба для цього. У мене грубі пальці, такі добротні руки, накачані. От, і я не знаю, мені б хотілося, але вже запізно, мені здається, і ну, куди ж з такими коротенькими пальчиками. От, але у нас у місті відкрився центр, де можна співати. Колись я виступала на сцені і думаю, може піти знаєте, типу в караоке поспівати. Я, правда, не знаю, наскільки там, чи, ну, це не караоке, це там студія вокалу, але чи там можна просто поспівати собі в мікрофон. Яка це студія, чи це просто зал якийсь, чи це там обладнано під звукозапис. Хотілося б, бо такі речі, вони дуже розслабляють. Ну, інше слово важко підібрати, це дійсно про релакс, про розслаблення, тому це класно. Якщо у вас десь є така можливість, а якщо навіть немає, то просто вдома поспівати собі, чи якщо ви вмієте грати на якомусь інструменті, то награти. Це дуже круто. У мене сестра грає на гітарі, вона закінчила музичну школу. Я не знаю, наскільки вона зараз пам'ятає, але я думаю, що пам'ятає. Але я, знаєте, позаздрила в перший <laughs> раз в житті, що в неї є ця освіта музична. І всім тим, хто закінчував ці музичні школи, що вони хоч щось та й можуть собі там налялякать, набренькать. Це, до речі, іграшка. Цей синтезатор, це моя кума подарувала синові на минулий день народження, і він на батарейках, і тут можна переключати, типу, різні тональності, і навіть різний інструмент, ну, типу як синтезатора. Ось, і Діти там клацали, бекали, мекали, я згадала цей собачий вальс, потім якось по пам'яті зобразила, як то Вітні Х'юстон, ой, не Вітні Х'юстон, а Селін Діон, Титанік, оцю пісню зобразити на тих нотах. А потім знайшла цю легесеньку, і я оце другий день, ну, звичайно, не весь день, але там по півгодини, по 40 хвилин награю собі, пальці болять жахливо, руки болять, але мозок, як наче побувала на курорті. От правда, дуже сильно розслабило.
Ну, а на черзі прибирання в дитячій. Зараз хочу принаймні пропилососити тут, бо багато чого роблю в проміжках між гуртками. Насправді часу не дуже в мене є багато зараз, і коли встигаю, то і роблю. Ось зараз у мене був час на те, щоб пропилососити, і саме цим і займаюся. Взагалі, зараз, як ви бачите, в дитячій зняла килим, тому що, щоб було легше мити підлогу, і це дійсно так класно. Єдине, що потрібно нам ще повісити шведську стінку цю, потрібно мати для цього перфоратор і попросити когось, аби це зробив. Але коли повісимо цю стінку, точніше приб'ємо, прикрутимо, не знаю, як правильно сказати, то потрібно буде обов'язково стелити килим і, мабуть, якийсь ще мат додатково купувати, щоб діти, коли залазять, ну, щоб було, так знаєте, підстрахувати це місце і було безпечно лазити, бо раптом щось хтось зірветься десь там. Я так переживати стала стосовно цього. І спочатку планувала цю шведську стінку на один бік, де у нас пофарбовано біля шафи, а зараз передумала і, напевно, буде тут, де воно зараз і лежить, тільки на стіні. Ось, тому що тут є канат, на який потрібно залазити, також невеличка гойдалка і драбинка на мотузці. Тому, щоб коли дитина лізе, був простір трішечки ворушитися цим речам, так би мовити, а не прямо коло самої стіни, то, думаю, варто буде перевісити на іншу стіну. У нас тут шпалери, і, можливо, це навіть і краще, тому що де була фарба, якби була тут фарба, то, мабуть, би швидше стіна би покоцалась, а все-таки шпалери трішечки захистять від певних, ну, скажімо так, пошкоджень. Я так думаю, тому що все-таки шпалери міцніші, ніж фарба. <laughs> Я вже так в цьому пересвідчилася. Ось, і таке прийняли рішення. Ось тут саме я думала повісити, але зараз буде в іншому місці. Ну і першу і основну свою задачу пропилососити я виконала, а уже під вечір я перемила всі підлоги у всій квартирі, але було досить пізно, тому вже не знімала.
Відварила капусту цвітну і зараз в клярі хочу її запекти. Ну, тут все просто кілька хвилин до напівготовності. Вона ще така трішечки твердувата. Опускаємо в кляр, жмяк-жмяк і на форму кладу. Можна зразу кілька викласти. У мене такі великі суцвіття. Однією рукою тримаю телефон. Ось, і в духовочку, буквально на кілька хвилин, щоб це яйце схватилось. А тут яєчко, вершки і борошно. І ще додала чесничок сушений, і хмелі сунелі, і перець чорний. Все на тому. Ну і сіль, звичайно ж. Чи не додавала я сіль? Ні, додавала, точно додавала. Не знаю, що буде, бо я трішки по-іншому раніше готувала, але сподіваюся, що буде смачно, бо я люблю капусту. Буде суп у нас на обід, вчора зварила з рибкою. Смачний дуже супчик. Жирненький такий. Зараз нагрію в мікрохвильовці. До речі, хотіла сказати негативний такий відгук про мікрохвильовку. У мене вона якась бракована прийшла. Я зараз розкажу, в чому проблема. Ось я вмикаю її, ой, точніше, ось я ввімкнула на 30 секунд, щоб воно підігріло. Все нормально, але якщо потрібно, до прикладу, щось довше розморожувати там декілька хвилин, там 3 хвилинки, воно після завершення часу не вимикається <laughs> і продовжує працювати. Я пробувала всі кнопки, які тільки можна натискати, навіть просто вже відкриваю дверцята, а воно все рівно працює і крутить. Це дуже страшно, тому я йду і на щитку вимикаю. Ось такий якийсь брак, тому доведеться відправляти в ремонт чи що. Але якщо на 30 секунд або там на хвилину, то без проблем все гріє. Просила купити чоловіка персики, каже, нюхай їх, бо я знаю, що якщо вони пахучі, такі, знаєте, солодкий запах, то смачні. Принюхаюсь, не пахнуть. Я вже така засмучена, але м'які і дуже солодкі. Тому, в принципі, не обов'язково, щоб вони там прям пахли. Мабуть, це стосується меншого за розміром, м'якенькі, от прямо їсти, і дуже солоденькі. Взяли персики, взяли ягід, поки що вони є. І тут я трохи пообрізала петунії, бо були у нас проливні дощі, сильні вітри і попадали, і поламалися. Ось цей вже напустив багато нових пагінців, а ці я тільки сьогодні зранку пообрізала. Думаю, їм тиждень і вони ще напустять і будуть квіточки гарненькі.
Ось таке. А потім, думаю, тут ще поставлю восени хризантеми. Ви просили показувати, як я готую їжу, будь ласка, це салат буде теплий з баклажаном. Я показала в минулому відео і показую, як я його готую. Я баклажан не чистила, а просто нарізала кубиком, додала чесник, додала паприку, сіль і кукурудзяний крохмаль обваляла. І зараз буду на пательні все це готувати до готовності. Він швидко готується, в принципі. А якщо ви боїтеся, що вам гірко, то можете зрізати шкіру там, чи робити якісь маніпуляції. Мені нормально. В принципі, я взагалі не відчуваю ніякого дискомфорту. Головне, олії не дуже багато, бо баклажан як губка все всмоктує.
Ось такі виходять підсмажені баклажанчики. Тим часом ми нарізаємо дрібненько синю цибулю скибочками, гарні помідори також такими напівскибочками. Можливо, у вас є творожний сир, то теж його беремо. У мене його не було, тому я взяла залишки моцарелли і буду заправляти сметаною. Але, повторюсь, краще зробити з сиром, таким от як намазочкою. З ним виходить набагато смачніше, але я ж кажу, що сьогодні довикористовую все, що є, бо вже в холодильнику пусто і потрібно їхати на закупи, але ще якісь залишки були чогось там, то я все додаю. І закидаю наші баклажани, заправляю сметаною, трішки підсолюю і додаю лимонного соку. Все гарненько перемішую і такий гарненький, смачненький салатик теплий виходить. Для любителів баклажанів, скажу одразу, це дуже смачно, можете часнику собі додати ще, це буде ще смачніше. Подаю одразу тепленьким, зі шматочком лаваша, такий, от, знаєте, на грузинський манер салат виходить, дуже і дуже смачно.
І так, щойно я була в АТБ і дещо купила. Ну, по-перше, кукурудзу. Вона у нас була поштучно, але я щось ціну не можу знайти в чекові. Пам'ятаю, що вона десь по 16 По 14,40, о, згадала. Так, акційна моцарелка сулугуні беремо. Також агуню взяла, була теж зі знижкою. Батон нарізний. Ось таку вівсянку. Написано якась вона цільнозернова. Далі оливки без кісточки. Я такі в салати додаю. Далі кукурудза, кишмиш по 99 гривень. Я не знаю, може дешевше, я на базарі давно не була. Нектарини, щось там по 58, банани по 57, але якісь порепані. По 99 червоний перець, по 186, по-моєму, авокадо. Грушу взяла дві штучки, не пам'ятаю ціну. Молоко і кефір, щось одне з нього 34,40, друге 36, по-моєму, так. Таку рибну приправу. Сметана була зі знижкою, по-моєму, 39 гривень. Молокія гарна марка, тому беру. І з м'ясного тільки ось така шинка екстра. І яйця 6 десятків взяла, вже щоб, як то кажуть, було принаймні на тиждень. І ще взяла кавуна у нас по 14 гривень. Так, і ще в мене було 4 упаковки акційного туалетного паперу. Там по 34 гривні, грубо кажучи. Так, і за це все я заплатила 1535 гривень.
Увечері ми з дітками стараємось чимось позайматися, пописати і мультики, звичайно ж, подивитися. Ще я шила в якійсь із снів мого молодшого сина шапочки, була в мене трикотажна тканина, і показую результат. Це мої перші в житті шапки, тому тут є помарки, тут не все гарно, як треба, але як є. Вже принаймні там якийсь місяць поносять. І на тому я дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто дивиться без підписки, мені буде дуже приємно. І напишіть підтримуючий коментар. Я залюбки з вами спілкуюся. Всім скоро у новому відео. Бережіть себе. До зустрічі!